А тут вообще вони якийсь п'яний, один тип їде, вообще кудись впав. Подруга передо мною викликає моцика.
Йобнув. Потяг йобнув.
Е, давайте.
Перекриваємо потяг?
Да, давайте на потяг нападаємо. На потяг, на потяг, відіграйте потяг.
Я їду тільки туди.
А що по поїзду?
Я едем.
Е, нападаємо, давайте.
А де потяг, блядь?
Селище байкерів. А що, хто, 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 хто?
Все, я забив діплюду, давайте, їдьте, шукайте потяг.
Та він на цьому, селище байкерів.
Ну да, бачу, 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 щас F-ку відкидую.
Все, я забив.
Який то бізнес, сто шістдесят шостий?
Да.
Угу. Якраз на гонки туди буду зараз їхати.
Біля поїзда. Потяга. Сука.
Блін. Лола, де ти є, бо я без тебе поїхати, сідаємо. Рацію на потяг.
Уже, уже.
Мадар.
Да, да, да.
А у кого отжимаем?
Пиздец, нахуй. Да, блять, куда?
Ну, оливкові люди.
Пизда.
Да. Что ты в КС уже не играешь?
Стас, ти можеш...
Відкинь рацію, куди їхати.
Я ж написав селище байкерів.
Я вже їду на бусі.
Стас, давай трошки пізніше.
Я мотовозку вз- я взяв буса. Я вже виїхав туди.
Надо, щоб хто перший прийшов, побачив, якщо їх вони грузять, зразу напав.
Да, ми щас нападемо.
Да, грузять.
Вони нападайте, щоб ми встигли.
Нападати на них вже?
Нападати, нападайте, бо время йде, щоб вони не встигли перегрузити, пацани, нападьте. Зробіть напад.
Напали, все, все.
Відкиньте рацію.
Все, все, напали.
Відкиньте рацію, потрібна допомога, напали, напали на потяг е, на таких-то таких. Бля, і з- нап- граємо далі. Відкиньте ще рацію, бу- будь ласка, і все.
Зот через он.
Я вже, блядь, біжу, я не можу відкинути.
Вот, отходьте, отходьте.
Просто робіть перестрілку, щоб вогонь був постійний, і відкатуйте теж.
Блядь, на цьому, блядь, на цьому бусі я поки доїду, блядь.
Мадара, відкати цю ситуацію, це не приймуть така хуйня, вибач.
Офігеть, вони там, вони чуєш, вони там ш'ють.
Нас їбуть жорстко, блядь.
Ми доїжджаємо, стакаємося. Ма- Відкинь Мадара нормально, будь ласка.
Давай,
Слеш F. Ми напали на
давай нижнього, той, що кувыркається. В білому. Да, вже не рягає.
потріб.
Бля, десь впритик тут стоїть, не можу побачити, десь в кустах.
Да, не рягає, курва.
Бля, зараз мене зафокусять.
Нормально?
Я що мені не... Та давайте перебіжимо просто, їх там дохуя, ми можемо...
Надо всім стакнутися спочатку.
На кого ви напали?
Переходьте в воду, чого ви не... Дивіться, дивіться, дропік, я переходжу в воду, хто тут є зі мною? Переходьте в воду, перепливайте.
давай, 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 давай.
Я вже переплив, я вже в них біжу.
Тут ошибалося.
Та, я баласи не мають права у нас нападати, нападайте на них. Ми за потяг сражаємося, нападайте, похуй.
Ви на кого напали?
У мене балас вийшов!
Потяг, помагайте!
Льоша, ти робиш?
Го по лівій.
Скинемо, скинемо. Занюхай, перепливайте воду, пацани, поможіть, перепливайте воду, йдіть у ліву.
Надо время тянуть, там нельзя пушить так сильно. Надо время тянуть, поки наші
А може їх почти всіх розбили, понімаєш? Перебігайте дорогу, ми тягнемося, щоб всі під'їжджали. Щоб ми...
На гору біжать на двісті тридцять.
Я на мотовозці вже під'їжджаю.
А не кидай Мадара вевку, ну ти тут чи ні? Так, ну відкидай, будь ласка, Мадара, але нормально, не так, як ти кидаєш.
Мадара не відкидуй, я буду відкидувати.
Та не вважається за відіровку, ти відкидуєш капсом.
Господи, Дискорд галімий.
Кидуйте тих бичів, їх менше, блядь.
Да, їх тут мало.
Ну я їх бачу дуже сильно на себе. <clears throat> Багато.
Дайте інфу, на кого напали.
Скидуйте, виходьте, виходьте, блядь, нас наверху, вони виходять.
На Колумбію, на Колумбію.
Дві, не троль, ти що, приколіст?
Да я понял на потяг, на кого, на Колумбію, Одеса.
Оливкові.
Колумбія.
На Колумбію,
Оливку, який сюди, нема коли, браток, часу говорити про таке. Ми тут в такому файті, пізда.
Так я зараз вийду, блядь, балаців, блядь.
То вони один балас мене був скинув. Майже.
Майже не
Село біжать.
Все, вони зажаті, підходимо ближче до потяга.
Сука.
Вони в ліс тікають, ми забирали. Скинуємо, скинуємо, в лісі доганяємо, доганяємо їх в лісі.
Надам першу медичну допомогу.
Они вот сверху тут, тут на горе при горке.
На больки, дивіться, щоб вони не ракашились.
А, Тут у них їдуть, тут у них їдуть, тут люди дохуя, ззаді вас, дві машини.
Да, станьте хто на больці один. Та похуй, ви випушимо спочатку цих, потім вже задніх буде.
Под горку, под горку заходите.
Е, люда, людина з мотовозки не вбивати, хто мертвий, скажіть, напишіть це, хто може написати, що мотовозку не трогати.
Такі, таке мотовозці сижу зараз ще.
Їхню мотовозку, блядь.
Їхню, їхню.
А.
Мотовозки не стріляйте, по мотовозки нам не стріляйте, якщо що. Блядь, той долбойоб на мотовозки стріляє.
У нас тут.
Бля, їбать їх там ще за поїздом, нахуй. Виходіть нахуй від, вправо трохи трохи.
Вони тут, бля, в село байкерів запушили нас нахуй.
Пушим, ми, пай... ми байкер вже пушим теж.
Бля, нас запушили просто.
Пушим.
Нас ви- виїбали трошки.
Допушити, допушити, допушити. Нахуй.
Ну, нормально, ми їх теж робимо.
Та справа, справа, тут ми на воді тулимося, ну вже я попав. Їх тут, тут одна юзуха осталась.
Горка, горка, горка.
Внизу один сидить.
Давайте їх.
Допушити, допушити, виходьте на них.
АФК стоять, а, за горкою АФК стоять, запуште, запуште, АФК стоять, хиліться.
Вот я кинув. Вот, за- зараз вам в спину вийде один.
А вони встають, вони встають. Ось, да, тут, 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 ребята.
Вот, вот, вот.
Мотовозка уїжджає, куди вона уїжджає? Чого вони грузили, алло?
Не має куди уїжджати.
Вона уїжджає, блядь, скидати її чи ні, Віталік?
Нет!
Не можна водія скидати, відкатуй просто.
Вона просто уїжджає.
Та то море забагалося просто, забий. Скинь її колеса, блядь. Не стріляй водія, хто водія вбиває?
Він вийшов, він вийшов з мотовозки.
Він вийшов. Пошлите вверх, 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 идем вверх.
Ну, це, бас... це порушення від водія.
Боже, нахуй наш тип взяв ящик. Єбать.
Откатывайте, блядь.
Хто взяв ящик?
Його, його, хтось фонки, мене на
Він случайно, наверно.
Він случайно взяв.
А, вон метка за...
Добивайте.
е, блядь.
Поможіть, поможіть, тип з кулака б'є мене.
Перекат, перекат, перекат юзай. Я не бачу, де ти.
Вообще якісь ліві типи на байкерки скидають.
Мадара ззаді, Мадара ззаді, село байкерів.
Де, де, де шо, вон я метку ж кинул.
Вот, блядь, в мене.
А, типы, типы, типы вот тут.
А.
Задом заїжджай на мотовоз.
Хорош.
Я чекаю ту сторону з риболькою.
Тому зараз я скажу, ми дамо кол.
Вони ще тут по селу байкерів бігають, блядь.
Здебешили.
Еще, еще машина, машина к вам приехала.
Де?
Хто у нас в мотовозці сидить?
Да, то, блядь, у нас тут село байкеров.
Долбоёб, не пердеж, блядь. Стань і стой на дороге.
Сохраніть откати.
Дайте хелпу.
Бля, мене откат знову Л З забагав. Сохраніть откат, як ми нападали і так всього, зот.
Да, я сохранив теж.
У мене теж є.
Там ще приїхала машина. Ага, мене тлябнулося.
Что это за придурок?
Добивайте цих чертів.
Что он упал?
Пізда мене залагала, блядь.
сорок дві людини нас.
Ви, вони, машини їдуть і їдуть у них.
Все.
Та вбивайте їх нахуй.
Верташиться, блядь.
Они с Больки едут аркашиться.
Єбать, запросіть адміна, блядь, що за хуйня,
Вбивайте нахуй, лутайте їх, блядь.
Та вони як приїжджають, так і падають. Ну, ті просто гани нам привозять і уходять.
Да, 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 да.
Дві машини зі сторони боку.
Хай приїжджають, блядь.
Хай пушки привозять, я не проти. Ну,
Що ми робимо?
На, ви що лутатися встигаєте?
Ми маємо закінчити fight, тоді грузити, блядь, можемо.
Fight ще не закінчили, ніхто не трогає, ми fight не закінчили, б'ємося далі.
Да.
Поки
Дивіться,
вони допомагають.
не останній вистріл.
Все, тишина.
Яка погроза, їбаш, це, блядь, Колумба, це Колумба, їбаш по ньому, яка погроза?
Зелена машина, що
Всі, хто під'їжджають к комбіцю, всіх убивати.
Кенді.
Мотовозку їхні слідкуйте, блядь, бо там хуйсоси уїжджають.
А де мотовозка, кстати, я її не бачу.
В кінці потягу, в кінці потягу було.
Все, їдь наша мотовозка.
Стоїть.
Всіх перебили, ніхто не стріляє.
Як це їжджати через, через рейси чи в- як?
Мені скидують.
Чи НРДшку?
Е, ну, у тебе нема вибору, мусиш НРДшти, їдь на до НРД.
Рейс.
Можеш, та є виключення НРД, можеш НРД ще
А, да, їдь до НРД сюди.
Та я зараз через цей, через поїду через цю, як його, колію.
Ходи відкат, главно, теж.
Ні, так ти тут міг е, цей. До речі, ти маєш мати откат.
Мене йде.
Fight закінчився?
У мене є откат.
Fight закінчився?
Була, мене теж так.
Да, ніхто вже не сідає.
Да.
Мені картель пише, є відкат, як якудзи роблять е, РК.
Яке РК, блядь?
Ну,
Я під'їхав, блядь, я
У нас не упав ніхто нахуй.
Прошлый раз Одесіти, одесіти прошлый раз теж писали, що є откат. Де откат?
Нехай покажуть.
Хай покажуть.
Боже, хто там літає на машині? В'їбіть йому догану, я вас прошу.
Якщо люди доїжджають, це не значить, що РК, блядь.
Ну.
Напиши йому долбойобу. Я доїхав лично, блядь, я не РК.
Я теж доїхав.
Дивіться, стойте, не кипішуйте, стойте, не кипішуйте.
Тоже приїхали.
Все, не стріляйте ніхто, щоб, ну, пострілів, все, хватить.
На откаті у них должно бути, бути, як ця людина вмирає, як вона передається на больки, як вона ркажеться сюди, все. Це забийте, все.
Віталік, що робимо?
Е, зараз мотовозку чекаємо, мотовозка наша їде вже.
Угу.
Це не нашого за НРД откинуло?
Невірно.
Видно.
Не знаю.
Перевірте статік в Дискорді.
Зараз пошукаю.
З якої сторони там мотовозка?
Е, що, ми виграли, грузим, да?
Е, на мене, на мене, на мене. білі.
Мар...
Цю?
Марлборо Фонк.
Да, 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 цю, цю, цю.
Підпиши, може, що забрали це чи що.
Ой, білі, хорош, ладно.
Ой, білі, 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 акуратно.
Цю.
М, Давай, давайте, давай їдь ближче до
Ну.
В Дискорд нічого не треба писати, в Дискорд нічого не треба писати, що типу закінчили fight і так далі.
тамтої мотовозки. Віталій.
Віталя, за- откинь Дискорд.
Е, Давай, під'їжджай прямо в упор. Відійдіть, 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 відійдіть.
Давайте з їхньої мотовозки перше спиздимо.
Да, давайте їхньої мотовозки. е,
Бо вони свою можуть отспавнити, да.
Да, да,
Да,
А можно сесть как пассажир, нет?
Ні, ні, грузи, грузи.
Да, сел, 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 сел.
Ну, сядь лучше, да, да.
Давайте з їхньої мото...
Да, та не треба- не треба
з їхньої мотовозки е, збоку не беремо, беремо тільки ззаді.
треба сідати, чел.
Грузимо тільки ззаді.
Чела, если они ее заспавнят.
Красавчики.
Ну да, тоді хуй, тоді мінус бали будуть, типу, чел.
Блять.
Чел, ну мінуса то мінусами, ну, ждать.
Збоку не грузіть, збоку не грузіть. Будь ласка.
Дропіслав.
Хто там тулиться, хто тулиться?
М.
Там скаргу удалили.
Да, я бачив, я бачив, да. тип, М.
А знаешь что? Ты до конца смотрел? Он говорит, если там есть флайды, заливай нахуй. <laughs> Это ебаные. Фанатки ебаные, сука.
Макаони?
Да.
Хто там тулиться? Чуєте, хто тулиться ще на дорозі, блядь?
О, я
Тут, а, блядь, анархісти Серго вбивають.
Да, блядь.
Анарчисато чи анархісти іменно?
Ну, Лакі, анарх... анархісата, да.
А, Я думав, там іменно якісь анархісти собрались.
Понял.
Ні. Блядь, а тут Аєшку не зловив.
А то піздець, ящика не можна взяти, блядь.
Бля, не, не берите сбоку ящики.
Все, все, все.
блядь.
Все, фастиком.
Я ще мені куратору передам. Всі сохранити откати, блядь. Е, предупреждаю, ті людини, які будуть, якщо від... Якщо у нас є людина якась, які з РК.
Блядь, нехай докаже, що ми РКшнулись, блядь, типу, реально.
І що думаю, що, блядь, хтось доїжджає це
Давайте всі зберігайте откати, ті, хто чують. М, Будем...
Так що,
Да, да, всі відкати сохраніть, будь ласка.
Збоку не грузіть.
Щоб не було питання, що ви доїжджали.
Так це їм треба доказати, що ми РКшнулись, блядь. Якого хуя ми маємо доказувати, що ми не РКшнулись, блядь?
Білі, від'їдь.
Чуть-чуть вперед, да.
Ну, блядь.
Бо не можна даже взяти ящик.
Все, все, стій.
Така толпа.
Збоку не грузить, акуратно. Хто погрузить збоку, дам піздюлей.
Чого?
Мгм.
Ладно, не дам.
Кинуть этого, типа.
Ну, бо сам погрузив.
Дальше проїжджаємо.
Где, где этот поц?
Догрузи, почекай, хай вони догрузять.
Де- де?
Сі, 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 сі.
А все уже.
Да все вже.
Ні, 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 ні,
Все, все, все.
коробка біжить.
ні. Давай прямо їдь.
Підійди ближче.
Він має прямо проїхати, тут ще один е, цей хуйня є.
Не возникал.
У мене взагалі тут не бере.
У мене тут нема чекпоінту.
А в мене є.
Чуєш, Віталік, Віталік,
Нема уже. Так это фул мотовозка у нас двадцать четыре.
Віталік. А що це за дебіл на Сердж, Сердж Флойд? Хто це такий?
Хуй знає.
Ой.
У нас ящики не беруться, Віталік.
Так все уже.
Все, блядь, От,
Тут забагано.
Єбать, тіп приїхав без фракційни, без ніхуя, залетів в двіж.
А, я Я теж согласний з тобою. Він там їхав ДБ, що у нас і катався, я бачу.
Да, я його захуярив, єбать, він почав мені висирати, блядь, зараз підбігає, поки...
Правильно зробив. Правильно зробив, бо нехуй-
де-
Все, поїхали, поїхали.
Може, його Якщо він так буде вийобуватися ДБ, то нашим в тупі можеш відкинути його за ДБ і так далі, бо це хуйня.
поїхали.
Він демить, поки де, єбать.
Матовозки перегрузили? Мотовозки їхні.
Да, да, да.
У мене ящик ще один взявся, вернись.
Вернися назад, стій!
Поїзд поїхав, як взявся?
Ну, я взяв один. Ха-ха, почекай, почекай,
Мес.
Багу юзер, блядь,
почекай, Білі. Я один ящик взяв.
Віталік, садись, Віталік, садись.
Пацани, та не гоніть, ну блядь, давайте нормально, та ж грузіть до кінця, поки всі не
Та бо там ящик бага, баганий був.
Потім вже пішов.
Нормально, не це, не злись.
Мотовозка, стій, де ти?
На, він, він стоїть, він чекає мене, нормально, що ви це? Просто там чуть-чуть ящик забагався.
Я не бачив його да, даже.
Єбашу, блядь.
Все, я зафіксував скільки цього.
Все, біля їдь, формуємо колону.
Скиньте, вони запросили кураторів откат вже. Нам, мені треба, щоб ви скинули откати мені. Всі, хто тут приймав участь.
Ну почекай, ну типа, я ще буду до кінця откат робити.
Ми доїдемо до кінця. Білі далі.
А не аркашили?
Тише, пожалуйста.
Та тихо.
Білі, доїдь до моста, пожалуйста, стань спереді, ми формуємо колону.
Угу. Бо я нічого не чую до цього всього флуда.
Давай, я тебе поведу.
Вот і все. Пожалуйста, не флудіть.
Да, яку колону? Тут не треба колони, просто їдь. Нахуй колону. Ні, не прописано про колону.
Ні, я просто, щоб ми цивілізовано поїхали, довезли нормально.
А, ну ладно.
Наш.
А як їхати?
Давай за мною. їдь.
Я осуждаю
Ну за мною просто їдь, Білі, вот я, вот я.
Блядь, якесь там бидло з гетто, пацани.
Вот за мною просто їдеш і все. Все, їбать красавчик, нахуй.
От грабаніть пожарника. Срочно.
Не надо мене грабити.
Мгм.
Щоб не втикав, блядь.
Сам ти що не бачиш, що я людину пропускаю, щоб він в рядок заїхав? Треба тобі пертися, блядь.
Ще одне. Перше, до Мадари. Ніколи не відігруй капсом. Друге, коли відігруєте, напали на потяг, відігруйте на яку людину, на якого іменно ми напали, щоб ми були мали орієнтір, бо ми на відігруємо не, не на кого ми напали, а просто на потяг.
Понял.
Ми відігруємо відігровку, ну, то, що ми напали на потяг.
Я відігрував.
Е, Що, що на людей у якому то зелені?
Да, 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 да.
Але в якому кольорі, да.
Всього, сохрани, чи назис.
Я відігрував на початку. У мене откат ще йде, якщо що.
Чи назис?
Я до кінця буду його вести, вплоть до того, що як ми почнемо ко- е, грузити на склад ящики, щоб не цей.
Кольор
Як ми доїхали, ну як мотовозка доїхала. На всякий, нехай буде.
У мене откат іде.
Але мені там треба буде.
Сохраняйте всі откати.
Мені мгновенний откат треба буде трошечки зліпити. Та там, якщо що, типу, мені треба буде почекати чуть-чуть, щоб я не зразу зможу залити, шариш?
Мгм.
Будемо біля картеля сигналити.
Давайте заїдемо на їхню республіку, крутимося там і поїдемо.
Я, я буду.
Я зараз просигналю коло картеля.
Я теж. Ну кахуля.
Мадара, ти
Прикинь, вони зараз зроблять перекриття коло себе на титулі.
Ні, ні, вони так не можуть.
Так пососут опять же, ну.
Через три часа нам сьогодні треба точно забити ще одну, забрати ще два, ще мати.
Ну там якраз одна ніч буде. Напевно.
Чуєте, зараз буде посилено того на М два, якщо що.
Та в них спочатку посилений, потім якийсь послаблений.
Ну, да,
Блядь, обісрані у геліку, блядь, своєму.
Виїхати, забрати е, карабіни нахуй і з'їбатися.
Та вони там з булпапом бігають, які карабіни, блядь.
Госка обеднела, ебать.
Да, по факту.
Треба їхати на почту виставити нахуй карабін.
Не, ну это, конечно, не маты от ЛКНов, но тоже неплохо. Вот ЛКНовские будут вкуснее маты.
По факту.
М, Да, по-любому, блядь, в п'ять тридцять заходи в гру і заберем.
Утра.
Да, да, ранку, ранку. А що, вечора чи що? Рано чи?
Ну. Єбать нас колона їде, ви ж.
Ну так а хуля, так має бути. Там просто ящиків дуже багато треба, щоб воно помогли.
Забираем в пять тридцать, делим на двоих, Кри.
Осуждаю, блядь, на двоих.
Ты охуел?
На четверых.
Ну, да, давай на п'ятерих тоді вже.
Не, предлагаю женщин не брать.
А вы, бу- а вы будете в пять тридцать, вы будете в пять тридцать ждать
Поняла вас. Хорошо.
Не заїжджайте більше ніхто, нехай мотовозка спочатку проїде, потім заїжджайте.
ЛКН?
Броніки все познімайте з себе.
А броніки похуй.
оружие.
Броники може, оружие.
А, Кри, короче, я не так сказал.
Ну, броники.
Забираем поезд у ЛКНов и делим на весь онлайн, что есть на пять тридцать, да?
Кроме женщин.
Три людини буде.
Все, я пошел, скоро буду.
Охуел, сука.
Ідіть.
Поняла вас.
Ну, сказал, блядь.
Хорошо. Не пиздеть нахуй на женщин.
О, женщина, ты что, выпила?
Так, сексизмом попахує, ні?
Ебало.
Вигружаємо?
Понял, понял, понял.
Так.
Ні, ну це вже, це вже не женщина, це монстр.
Я так понимаю, пора
Вот эти агрессивные женщины, фу.
Ну, ну, то що?
Спочатку подивлюся цей на сейф, на сейф подивлюся.
Пора.
Я подивився, я подивився.
Все, да, молодець.
Куда этот амфетамин?
Блядь.
Да, я і не знав, що у нас тут сейф.
Фу, яке воно, сука, животне. Куратору передам. Оце Максим Red.
Бачив, да, цю хуйню?
Бачу, блядь, фу, блядь, крінж.
А ну лежіть, лежіть,
Не жалійся, найди нахуй.
А що, хтось плакав уже?
Та ж не можу.
Походу баганий.
Картель плакався?
А йобаний.
Да, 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 він же, він же куратором наплакався.
Походу, баганий, Віталій. Чи не баганий?
А, а що там?
А ну положи Маракс, я подивлюся.
Блять, яка дура лишила, що ми не можемо в підвал зайти машину?
Не баганий, просто двері їбані.
А ні, не баганий, Віталік, все грузиться нормально.
Та не двері.
Я зберігаю откат.
М, Не сайт, хорошо.